У мене е, моя сусідка із сімдесят п'ятої квартири двадцять років тому привезла з Російської Федерації племінника. На території Росії в нього двокімнатна квартира, він має громадянство Російської Федерації, він має паспорт Російської Федерації, він має е, другу групу інвалідності на території Росії, е, діагноз шизофренія. Вони вдвох, ця жінка зі своїм племінником, вони по всьому місту ходять по сміттєвих баках, вони збирають такі побутові харчові відходи, заносять у будинок. Заляку, якийсь там Віталік приїде, і він вас всіх поріже, як свиней. Вона говорить, що приїде, ось скоро вже прийде Володимир Володимирович, він порядки понаводить. Ось вийшла мешканка нашого будинку, в неї чоловік військовий. Так був, приїхав у відпустку, ну вона скаже, і постирала дружина йому, ну, форму, сьогодні йому їхати, я не, можна говорити, можна говорити, да? Він всю форму вимазав своїми фекаліями, викидав, через вікна викидаються фекалії, через вікна ці всі, оте все своє виливається через вікно. Ну вони так роблять, як, ну, в Російській Федерації.
Вона виходить і відразу вона тільки відкриває під'їзд і направляє на мене і дитину балончик. Я так зрозуміла, що вона хотіла попасти на тьоть Надю, а воно вийшло все на нас.